Російська загроза. Байден пообіцяв Зеленському взяти участь у врегулюванні конфлікту на Донбасі. Прощавай пластику. Почала діяти заборона на безкоштовні пластикові пакети. Вакцинальна кампанія. Власники підроблених сертифікатів про щеплення зможуть уникнути кримінальної відповідальності. Про це і не тільки. Далі у випуску у студії Анна Колівошко. Вітаю. Розмова Зеленського з Байденом тривала півтори години. В Офісі президента повідомили, лідер США готовий до безпрецедентних санкцій у разі ескалації Росії. Він не укладав з Росією жодних угод і не робив жодних кроків. А також рішення щодо вступу до НАТО – це рішення українського народу, яке залежить тільки від України та НАТО. І ніякі рішення щодо України не можуть бути ухвалені без України. США будуть активним учасником процесу врегулювання на Донбасі, до того ж нададуть усю необхідну допомогу нашій державі. Крім цього, Зеленський підтвердив Байдену, що готовий до прямих переговорів із Путіним. Володимир Зеленський з Еммануелем Макроном провели телефонну розмову. До того ж у Франції повідомили, планують е, проговорити з головою Держдепу США Ентоні Блінкеном у Ліверпулі питання можливого членства України в НАТО. Більш детально у матеріалі.
Президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон провели телефонну розмову. Говорили про розблокування нормандського формату і роботу тристоронньої контактної групи. Узгоджували спільні подальші кроки. Також у розмові йшлося про загрози енергетичній безпеці України. Зеленський подякував президенту Франції за позитивну оцінку поточних реформ. Також глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан обговорить із головою Держдепу США Ентоні Блінкеном у Ліверпулі питання можливого членства України в НАТО. Про це він заявив на прес-конференції після переговорів із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Переговори Ле Дріана та Блінкена відбудуться у Ліверпулі в рамках міністерської зустрічі джі сім. Тим часом видання Bloomberg повідомляє, що Україну згадують і східні члени НАТО. Зокрема, вони дуже критично сприйняли ідею президента США Джо Байдена про те, щоб обговорювати з Російською Федерацією її претензії до розширення альянсу, а саме прийняття до нього України за участі лише частини альянсу ключових країн. За словами дипломата, пропозиція Байдена стурбувала усі країни східного флангу альянсу, найбільше Литву, Латвію та Естонію, Польщу та Румунію. Союзники побоюються, що такі перемовини зіграють на руку президенту Російської Федерації, дозволяючи внести розкол і недовіру між США та європейськими союзниками. Карина Обухова, інформаційна агенція «Погляд».
Росія перекрила частину Азовського моря для судноплавства. Періодично російська сторона перекриває судноплавство в акваторії під надуманими та маніпулятивними приводами. Так сталося і цього разу. Тим часом посольство США в Україні заявило, що судно «Донбас» має повне право ходити в українських водах. Нагадаю, напередодні російські спецслужби заявили про загрозу з боку беззбройного українського пошуково-рятувального судна. Деталі дивіться у сюжеті Ангеліни Малиновської.
Російською Федерацією перекрито близько сімдесят відсотків акваторії Азовського моря для судноплавства. Причина – планують провести артилерійські навчання в районі міст Маріуполь, Бердянськ та Генічеськ. Зазначається, що Росія розмістила навігаційні попередження про обмеження судноплавства в певних районах. Посольство США в Україні прокоментувало звинувачення Росії щодо корабля Військово-морських сил України «Донбас», заявивши, що він має повне право плавати в українських водах. Нові незаконні обмеження в Керченській протоці та Азовському морі – це черговий акт агресії проти України. У Військово-морських силах України підкреслили, що російська сторона періодично перекриває судноплавство в Азовському морі під виглядом навчань. Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував звинувачення Еф Ес Бе щодо українського корабля «Донбас» та назвав це черговим інформаційним викидом з боку Росії. Він сказав, дуже дивно, що російські спецслужби побачили загрозу з боку пошуково-рятувального судна без зброї, в той час, коли кораблі Еф Ес Бе постійно знаходяться на відстані двох кілометрів від Маріуполя та Бердянська. Ангеліна Маліновська, інформаційна агенція «Погляд».
За прямі переговори з Росією виступають п'ятдесят шість відсотків українців. Так, більшість населення за, аби наша країна провела переговори з Росією і врегулювала конфлікт на Донбасі. Проте сорок один відсоток українців все ж проти, аби Україна домовлялася з Росією. При цьому сорок шість відсотків респондентів підтримують залучення Туреччини до переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Проте стільки ж проти. Якби вибори президента проводили найближчим часом, то Зеленський залишився би на своїй посаді. Про це свідчать дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». Так, Зеленський на десять відсотків випереджає Порошенка у першому турі президентських виборів. За нього проголосували двадцять три цілих п'ять десятих відсотка населення, а от за Порошенка тринадцять цілих чотири десятих відсотка населення. На третьому місці за голосуванням опинилася Юлія Тимошенко. За неї дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. Далі Юрій Бойко, Дмитро Разумков та інші. У Бучі відкрили новий центр «Дія.Бізнес». Головне завдання закладу – допомогти майбутнім та вже існуючим підприємцям з розвитком малого та середнього бізнесу. На відкритті центру були присутні наші кореспонденти.
Дія Бізнес – це масштабна ініціатива з розвитку українського бізнесу. Проєкт має дві складові – онлайн, платформу Дія Бізнес і офлайн – центр підтримки підприємців. Один із таких відкрили у місті Буча. На заході був присутній міністр цифрової трансформації та один із засновників ідеї створення подібних центрів Михайло Федоров. Він розповів, в чому полягає головна ідея Дія Бізнес.
Ми за досить короткий період хочемо по всій країні, в населених пунктах, які На початку більше п'ятдесяти тисяч людей, далі будемо ще менше йти в населені пункти. Побудувати інфраструктуру офлайн, де будь-яка молода, будь-якого віку людина взагалі, але хоче почати власну справу, вона може прийти в цей центр і отримати безкоштовну консультацію. Вона може провести тут свій час, вона може поспілкуватися з іншими людьми, з якими вона може створювати власну компанію. По суті, це такий центр, який притягує людей, які хочуть щось створити в власному житті.
Також у стінах бізнес-центру, окрім безкоштовних консультацій, буде проводитися багато різних івентів та зустрічей з успішними підприємцями, які будуть ділитися своїм досвідом. Наразі це одинадцятий центр «Дія.Бізнес», відкритий в Україні, та перший в Київській області. Голова Київської державної обласної адміністрації відзначив, що українські підприємці потребують допомоги, підтримки та консультацій.
Місто Буча є новим районним центром, скажімо, нове молоде місто. І для нас дуже приємно те, що в такому новому молодому місті створюється власне такий центр, який стане, я думаю, таким центром, куди матимуть можливість всі підприємці потенційні і діючі приходити і отримувати ту допомогу, яку вони потребують.
Головним завданням центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» є збільшення рівня зареєстрованого бізнесу в регіоні, допомога зростати та розвиватись, популяризація підприємництва та становлення діалоговою платформою між владою та представниками малого і середнього бізнесу. Наразі подібні центри відкривають в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч. Однак в майбутньому планується використати отриманий досвід як надійний фундамент для відкриття «Дія.Бізнес» в кожному місті України.
Це кращі міжнародні практики. Такі мережі центрів існують, ну, напевно, в кожній такій просунутій країні. Це і Сполучені Штати, наприклад, це європейські країни, це і країни Азії. Тому мені дуже приємно, що саме ми можемо реалізувати за підтримки наших партнерів такий проект в Україні, і ми маємо дуже хороші результати. Дійсно, за півтора роки одинадцять центрів вже відкрито, це хороший результат, і далі буде тільки більше.
Також на заході були й представники бучанської влади. Секретар міської ради Тарас Шаправський зазначив, що в Бучі надзвичайно активне бізнес-середовище та соціально відповідальний бізнес, без якого відкриття подібного центру було б неможливим.
Останні два роки в нашій країні цифрова трансформація йде просто шаленими темпами. І нашій громаді приємно, що ми не просто, знаєте, пасивний спостерігач цього процесу, а є серед активних його учасників. І я вам скажу, що це дуже хороший такий подарунок під ялинку, знаєте, до Дня Святого Миколая бізнесу, підприємцям нашої громади.
Також Тарас Шаправський додав, що бізнес – це економічний фундамент не тільки громади, а й держави. І влада має докласти максимум зусиль для того, щоб створити якісну інфраструктуру підтримки бізнесу і, власне, максимально сприяти в реалізації бізнес-ініціативи. Назар Григоренко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».
Люди, які мають підроблений ковід-сертифікат, можуть отримати щеплення проти коронавірусу. Як зазначив міністр охорони здоров'я, людей позбавлять від кримінальної відповідальності та зможуть вакцинувати тільки у разі добровільного зізнання у скоєному. А також якщо активно сприятимуть розкриттю правопорушення. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря чи працівника у пункті вакцинації. Там викликають правоохоронців та фіксують наявність фейкового документа, який одразу вилучається для проведення експертизи. За даним фактом відкривають кримінальне провадження, де людина, що купила підроблений ковід-сертифікат, стає учасником. Вона повинна надати свідчення про джерело отримання фейкового документу.
Ми маємо вже не один випадок, коли особа зверталась до медичного закладу з бажанням вакцинуватись, маючи підроблений сертифікат. Але медичні працівники в таких випадках змушені відмовляти людям у вакцинації. Ми хочемо врегулювати цю ситуацію та звільнити від кримінальної відповідальності осіб, які купили підроблений ковід-документ.
Народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк завітала з робочим візитом до Іванкова. Звітувала перед громадою про реалізовану роботу та поділилася планами на наступний рік. Окрім цього, народна депутатка провела прийом громадян. Жителі Іванкова змогли поставити свої нагальні питання та отримати допомогу. Більш детально у сюжеті.
Придбано медичне обладнання та відкрито дві нові паліативні палати в Іванківській центральній лікарні. Налагоджено співпрацю з реабілітаційним центром в Лютежі. Завершено ремонт другої школи, учні отримали новий шкільний автобус. Про це під час зустрічі звітувала Ольга Василевська-Смаглюк перед громадою Іванкова.
Я давала перед виборцями, я виконала. Це стосується і закупівлі медичного обладнання, це стосується опіки освітньої сфери. Ми залучили на Іванківську громаду більше семисот тисяч гривень за цей рік. Півмільйона зараз на рахунках Іванківської районної лікарні. Туди за ці кошти будуть закупати обладнання для відкриття нових відділень, таких, яких в Київській області немає майже. І це мене дуже радує. І близько двохсот тисяч гривень було витрачено на облаштування і ремонт двох палат паліативної допомоги.
Пізніше провели зустріч з місцевими жителями серед питань, що турбують: обробка землі, незаконний вивіз деревини, закінчення ремонтних робіт в школі та багато іншого. Таким чином, спільно з народним депутатом шукали вирішення проблем, що хвилюють мешканців.
Капітальний ремонт нашої школи. Допомогти, щоб завершився проєкт будівництва та капітального ремонту школи.
Мы пришли стосовно рейдерского захоплення. У нас в селе Елизаровка, там ваши журналисты выезжали в семнадцатом-восемнадцатом году. И вот оно у нас длится, суды эти, все затянулось. Уже идут пять лет.
І ми до Ольги Михайловни, тому що вже звертатися некому. Ну, сказала, що допоможе.
На зоні Полісся, це зона обов'язкового виселення, проживає людина, яка є власником території, він пенсіонер, і йому не надають можливості ні поїхати в магазин, нічого. І якщо він виїде за територію, то його просто вже назад не запустять.
Також в ході зустрічі відбулося привітання з Днем місцевого самоврядування. Кращих представників громади нагороджували грамотами та дарували квіти з подарунками.
Хочу привітати всіх з Днем місцевого самоврядування. Чому саме сьогодні наша сесія десятого грудня? Тому що завтра буде рівно рік, як ми з вами існуємо. Хочу подякувати кожному з вас за плідну роботу, всім депутатам. Які б ви думки не озвучували, всі думки мають право на існування. І лише там, де є спір, там завжди буде прийнято правильне рішення.
На сьогодні виконано дев'яносто відсотків пропозицій, що було оголошено Ольгою Василевською-Смаглюк перед виборцями. Також народна депутатка поділилася планами на майбутнє. Це будівництво двох дитячих майданчиків та парку в Іванкові. Окрім цього, народна обраниця буде сприяти розвитку туристичної інфраструктури Іванківщини. Світлана Звонок, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».
Прощавай пластику. В Україні почали діяти обмеження на пластикові пакети. Від сьогодні, десятого грудня, поліетиленові пакети у магазинах стануть платними. А за їх безкоштовне розповсюдження власників каратимуть штрафами. Згодом вони повністю вийдуть з обігу. Про заборону таких пакетів в Україні детальніше у матеріалі Карини Обухової.
Відтепер українці сплачують не тільки за товари, а й за безкоштовні поліетиленові пакети. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України. Так, мінімальна вартість пластикового пакету становитиме дві-три гривні. Пакет без ручок з бічними складками – дві гривні п'ятдесят копійок. Пакет з ручками та бічними складками – три гривні.
Держава робить цей крок для того, щоб мотивувати не лише громадян, а й бізнес до таких сталих дій. І тому я переконаний в тому, що уже на сьогодні є дуже велика кількість альтернатив. Достатньо просто відкрити Інстаграм і набрати там якісь екоторбинки. Ви потрапите на десятки інтернет-крамниць, які пропонують і мішечки, сіточки, і пакетики біо, і так само сумки, і все інше.
До того ж, пакетики, а ще їх в народі називають маєчки, поступово взагалі виведуть з обігу. Зараз вони будуть платні, а з першого січня наступного року взагалі зникнуть. В деяких великих супермаркетах вже використовують біопакети. Їх виготовляють з кукурудзяного або картопляного крохмалю. Він розкладається у природі за півроку і не шкодить навколишньому середовищу, як зараз це відбувається через поліетиленові пакунки.
Сам пакет розкладається більше ста років у природі, тому, відповідно, всі ті пакети, які були вироблені ще від самого початку їх створення, це у двадцятому сторіччі, дотепер не розклалися у довкіллі. Тому ми маємо робити все можливе для того, щоб зменшувати їхній обіг І від кожного з нас залежить те, як саме почуватиметься себе не лише Україна, а й світ, тому що у довкілля кордонів немає.
Наразі за безкоштовне розповсюдження пластикових пакетів підприємців каратимуть штрафом у розмірі від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. За повторне правопорушення штрафи зростуть до восьми з половиною тисяч гривень. Карина Обухова, інформаційна агенція «Погляд».
Це були всі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті погляд крапка тв та сторінках у Фейсбуці і Ютуб-каналі. До зустрічі в ефірах «Погляду». Бережіть себе.